Є кворум, є 16 депутатів. У нас позачергова 58 сесія Попільнянської селищної ради і оголошую відкритою. На порядок денний одне питання про внесення змін до бюджету Попільнянської селищної територіальної громади на 26 рік. Доповідач Кащук. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Прошу опустити. Ой, нам треба брати лічильну комісію. Можарівський, Коровченко, Поркун. Хто за?
Конечно, за.
Ви сидіть підписуйтесь. І переходимо до розгляду питання. Будь ласка, Кащук.
Пропонуються наступні зміни до бюджету. Нам надійде освітня субвенція на оплату праці педагогічним працівникам на січень-серпень 66 мільйонів 833 тисячі 900. Субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на січень-червень 7 мільйонів 202 тисячі 400. Субвенція з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти на січень-травень 2 мільйона 703 800. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни 1 723 128. Субвенція з місцевого бюджету на оплату праці педагогічних працівників інклюзивно-ресурсного центру 1 мільйон 568 330. І також за рахунок збільшення доходної частини видатки спрямовуються <clears throat> на оплату праці по Попільнянській лікарні у зв'язку з тим, що в грудні в них зменшилися надходження від НСЗУ і їм не вистачає закрити заробітну плату, це 1,5 мільйона. Прошу, будь ласка, підтримати.
Які є запитання?
Немає запитань.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався. Якуб Володимирович, прийшла державна субвенція на заробітну плату вчителям, на харчування дітей, на утримання інклюзивно-ресурсного центру. То
Оце почув, а це ж вона себе сказала, старі люди вже не відчувають.
Треба замовити цей, у нас ці апарати є безкоштовні.
Апарат, що стояли.
Якщо нема запитань, то я всім дякую і сесію оголошую закритою. Підійдіть, розпишіть.